Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов політолог, активіст із Херсона Володимир Молчанов. Вітання, пане Володимире.
Вітаю навзаєм.
Пане Володимире, хочемо з вами поговорити про ситуацію у Херсоні і дізнатися про те, як містяни оговтуються після останніх обстрілів рашистів. Я так розумію, що обстріли відбуваються кожен день, але такий один із найкривавіших був двадцять дев'ятого січня, коли вони обстріляли і обласну лікарню, і автостанції. То чи відомо, яким чином вони взагалі вибирають цілі для своїх обстрілів і для чого вони це роблять, на вашу думку?
Вибачте,
Адже вважають Херсон своїм.
погано стало чути трохи. Я так собі зрозумів з питання, що чому вони це роблять і як це, як саме херсонці на це, скажімо так, реагують. Ну, можу сказати, що обстріли, які почалися з певних, скажімо так, якщо взяти вже геометричну послідовність цих обстрілів, то були вони в більш-менш такі точкові, хоча насичені часто густо. Тобто, якщо мова йде саме зараз про Б М двадцять один «Град», то, звичайно, що там є щонайменше кілька снарядів, які падають близько один до одного. То зараз вони постійно вдаються до такої тактики, як рухати тою установкою під час, тобто робити таке віяло. Це одне, одна з можливих тактик. Інша тактика – це піднімати, опускати цю пускову установку для того, щоб збільшувати чи зменшувати відстань, на яку летять ці ракети. Отже, таким чином досягається замість кучності, яка була притаманна першим, так би мовити, обстрілом, десь ну, з кінця грудня приблизно спостерігаються часто такі ось спроби розширити географію обстрілу, щоб одночасно було багато точок враження, зокрема, ну, в межах там цілого мікрорайону, наприклад. І це, звичайно, що дуже часто передусім є небезпечним для перехожих, для перехожих, яких цей обстріл застав на вулиці, бо там просто на більшості вулиць немає де сховатися. В Херсоні, як відомо, зараз вже наявні чотири пункти, ну, таких захисних споруди перенес, переносних, їх називають, ну, оскільки їх почали використовувати в Ізраїлі, то їх називають там мамаки. Ідея начебто пішла звідти, дійшла через одеситів до миколаївців, але ж вони малоефективні саме для Херсона через те, що немає часу, час, як правило, це ну, хвилини, не, не хвилини, а секунди, йде час на секунди, коли е, почули, про, почули виліт і є, скажімо так, десять двадцять двадцять п'ять секунд на те, щоб сховатися. Цього часу не вистачить, щоб добігти до цієї захисної, захисної споруди, якщо вона буде встановлена навіть, і залізти туди, бо там вузькі доволі двері. Тобто це, скажімо так, залізобетонний бункер надземний з звичайними такими звичайними, тобто там два і один на нуль шість дверима, броньованими дверима. Ну і звичайно, що це, можливо, це було б, якби був круговий обстріл якийсь з усіх боків, то це було б ефективно. Воно не потрібно там, де обстріл йде з одного боку лише. Ну, тим не менш, навіть таких засобів захисту в спальних мікрорайонах наразі немає. Тобто їх поки що недостатньо для того. Було б нормальним зробити там просто і набагато ефективнішим в місцях можливого скупчення людей, особливо вздовж тих доріг, які йдуть з півдня на північ, тобто є такими, знаєте, паралельними для напрямку, для траєкторії польоту російських снарядів, зробити там захисні споруди з залізобетонних блоків і перекрити їх звичайними плитами. Для того, щоб запобігати будь-яким наслідкам від мінометних мін чи від снарядів граду, тобто це снаряди аналогічні сімдесят п'ятиміліметровому гарматі чи вісімдесятиміліметровому міномету, то цілком достатньо, достатнім буде цей саме захист проти осколків і в разі близького влучання проти вибухової хвилі. І це було б дешевше, це було б набагато можливо зробити набагато швидше все це. І головне, це не були б вузькі двері, це були б широкі отвори, які б дозволили забігати туди людям швидко і в необмеженій кількості. Я такі, власне, навіть креслення робив такого. Ну, але ж Херсонський міський бюджет надає перевагу навіть не цим захисним переносним пристроєм, а реконструкції існуючих з радянських часів бомбосховищ, стаціонарних бомбосховищ, розташованих, як правило, не в нових, нових житлових районах, забудовах, і навіть більш-менш віддалено від старих житлових районів забудов. Переважно це підприємства промислові, колишні, як правило, вони занедбані абсолютно, це руїни чи пустирі, і там серед них є оці бомбосховища. Або ж це різні установи, такі як лікарні, там теж є. Ну і є в певних, скажімо так, неподалік від житла, це в центрі міста є, між адміністрацією міської, обласної і центральним ринком, або, наприклад, біля, неподалік від житла, але воно було призначено колись для працівників теплоелектроцентралі чи для бавовняного комбінату, але ну, туди ще можна якось, але все ж таки за цей час, що є між прильотами і відльотами, ніколи не встигнуть навіть з найближчих будинків туди спуститися. І з тою ж самою проблемою, що там сходи, вони вузькі, тобто все це може бути корисним для ракетної небезпеки, якби Херсон обстрілювали саме такими ж крилатими ракетами, як обстрілюють, наприклад, там по Київ, чи навіть якби це було по Харкову, де С триста все ж таки довше трохи летить від Білгорода до Харкова, ніж снаряди з лівого берега до Херсона.
Угу.
Ну, але ж маємо те, що маємо, і люди практично ось загинули двоє тоді, ось в останній цей великий обстріл, загинули двоє перехожих, які просто переходили дорогу. Тобто дорога ця йде з, якраз таки з півдня на північ. Ну і, і, і третя загибла, це просто жінку дістало прямо в під'їзді її будинку. Як це так? Бо південні стінки будинків, які виходять безпосередньо на Дніпро, вони є небезпечними, небезпечні вікна біля них. Тобто вона загинула від осколків, які потрапили до під'їзду через вікна ось цього саме сходової частини, сходових, сходових клітин цього будинку. Тобто це небезпечно стояти біля вікон, стояти на балконах, які виходять на південь, південний захід, південний схід, стояти під стінками таких будинків, під південними, тобто стінками таких будинків. І навпаки, якщо немає захисних споруд, якщо немає де сховатися, то треба ховатися за північними стінами будинків, там найбільш безпечно. Тобто там можуть загрожувати лише осколки від відносно далекого вибуху такого снаряду. От, ну, для херсонців це такі лайфхаки, які деякі ще не просто, ну, не зрозуміли через е, відсутність географічної такої уяви, але ж все це добре лише для того, для того місця, де такі будинки принаймні є капітальні, де можна за них заховатися, де можна, де квартири виходять вікнами не тільки на південні стінки, де можна десь переховатися таким чином. Це не стосується приватного сектору, бо навіть багаті будинки в приватному секторі, на жаль, мають такі дерев'яні перекриття з легкими конструкціями дахів, покрівель, це там металочерепиця, зазвичай, може, у багатших звичайна черепиця, але все це жодним чином не захищає від жодного варіанту з російського обстрілу. Тобто в приватному секторі єдиним надійним захистом є лише погреби, якщо у когось вони є, якщо знов-таки встигнуть туди люди заскочити. На вулиці жодного такого капітального захисту не існує. Ну, крім цих чотирьох споруд, про які я казав, але ж туди мало хто встигне просто заховатися, навіть якщо він поряд стоїть. Бо одна людина потребує там, скажімо, ну, двох секунд, якщо вона навіть фізично підготовлена, щоб забігти туди і заховатися. Якщо є
Пане Володимире, а яким чином херсонці реагують на ці обстріли? Чи люди виїжджають із міста, чи залишаються, чи працюють усі необхідні служби?
служби працюють, ну так, скажімо, лікарні працюють, пенсійний фонд працює, адміністрації працюють, працює, для більшості херсонців працюють комунальні послуги, але, ну, тим, тим, до кого вони не дійшли, це переважно східні околиці міста, де електрика, просто ремонт мереж потребує роботи прямо на березі Дніпра, а також крайній південний захід, район Нафтогавані, де так само через ворожі обстріли немає можливості зараз е, завершити той ремонт. Там, звичайно, де, де такого, де електрики немає, там найменше залишилось, де обстріли можуть відбуватися безпосередньо просто навіть снайперами чи гранатометниками з Д Р Г, які просочуються безпосередньо на лівий берег або в затони лівого берега, то там людей майже не залишилось. Наприклад, за оцінками на мікрорайоні Корабел, з приблизно сорока тисяч жителів, які були до вторгнення, залишилось зараз не більше трьох тисяч. В цілому в Херсоні, за оцінками, зараз залишилось близько шістдесяти тисяч жителів, вже кажуть, що трохи менше, тобто люди постійно продовжують виїжджати. Це, ну, передусім ті, кому житло було пошкоджено в тій чи інший спосіб, хоча б вікна вибиті. В, в такому разі видають жителям О С Б плиту для закриття оконних отворів, але ж жити там все одно стає доволі неприємно. Ну і крім того, звичайно, що коли бачать такі пошкодження, коли бачать загибель людей, то все ж комусь таки вправляються мізки в той бік, який потрібно, і вони виїжджають. Особливо це стосується батьків з дітьми, бо тримати там дітей – це, ну, злочин, як на мене. Злочин проти цих дітей, які не можуть своєю долею ще розпоряджатися, а батьки за них отак вирішують, бо були ж випадки, коли і діти гинули в Херсоні саме. Ну і що тут можу ще сказати, що влада, на жаль, знов-таки не, не особливо і сприяє такої, такій евакуації. Так, на сайті міської ради, який використовується зараз адміністрацією, воєнною адміністрацією міста, є необхідні контакти, телефони благодійних фондів, які здійснюють таку евакуацію. Але, по-перше, адміністрація могла б оголосити примусову евакуацію, особливо е, дітей. Е, ну і, звичайно, що дорослі б е, просто тоді вимушені були б за ними їхати, бо закон дозволяє це робити, закон про правовий режим воєнного стану. Е, на жаль, до цього не вдаються. Е, хоча вдавалось, наприклад, в містах Донецької області, які, деякі з яких вже захоплені, деякі з яких знаходяться на в стані облоги. Там були саме евакуації примусові, але ж, ну, насправді добровільно примусові, людям пропонувалося виїхати. Якщо вони відмовлялися, вони писали письмову відмову за себе і за своїх дітей. Тобто навіть там в Соледарі чи Бахмуті зараз залишаються діти. Ну, насправді практика не потребує, законодавство не потребує таких для евакуації дітей. Ну, тим не менше, наша влада і навіть до цього не вдається, до такої евакуації. І, е, як на мене, замість витрат на оці реконструкцію бомбосховищ було б доцільно частково витратити кошти на евакуацію херсонців, на розміщення херсонців, на те, щоб їм більше ніж на чотири дні розмістити в місцях вивезення, на те, щоб допомогти особам похилого віку, які, як правило, і бояться виїжджати, бо хто нас де чекає, як вони так вважають, де ми, у нас пенсія, ми не можемо знімати житло. Ну, тобто все це треба було б за рахунок частково міського бюджету вирішити це питання, щоб не тільки благодійні організації цим займалися, у яких, звісно, коштів не вистачає на те, щоб людей не просто вивезти, а ще й е, розміщати тих, хто не може сам сплачувати за житло е, в будь-якому місці, куди його вивезуть. Ну і нарешті, звичайно, що, що, що ще влада не допрацьовує, крім от сховищ і евакуації, це, мабуть, вже про обласну, це закид вже до обласної влади, Немає той самої евакуації, сприяння евакуації з лівого берега, де могло б це також бути зроблено через оплату перевізникам, які, до речі, мають в Україні на вільній території своє представництво. Вони вивозять зараз через Крим в країни Є С чи в Грузію. Більшість людей не має просто можливості фінансової заплатити за такі поїздки, а звідти треба негайно евакуювати всіх дітей, оскільки росіяни поступово завершують кампанію з примусу навчатися за їх програмами. Про інше я вже не кажу, там дуже багато чого можна розповісти про цю кампанію, кампанії з різного примусу, з переведення на рублі, з переведення на російські документацію, на російські звітність, на російське оподаткування, російські рахунки. І головне – це російські права власності, які реєструються. Якщо не реєструються, то майно конфіскується. Ось і тут практично жити там буде неможливо для всіх, хто не погоджується стати росіянином. Ну і а потім своїх дітей віддати на гарматне м'ясо.
Дякуємо, пане Володимире. Та дякуємо, пане Володимире, за цю інформацію, за ці коментарі. Отож, політолог, активіст із Херсона Володимир Молчанов виходив з нами на зв'язок. На все добре, тримайтесь.